Я предлагаю почати, друзі, з такого пучка, як ми з вами полюбляємо. Так сказати, дебелого. Думаю, лящі сьогодні зацінять це діло. Вроді непогано вийшло.
Сьогодні, конечно, сонце шмале, що просто труба. Ну нічого, друзі. Сьогодні у нас плани отакі. <laughs> Плани подубасить лящів. Та й взагалі, сьогодні чиста фідерна тема. Всім привіт, всім здоров. Потому що якось ми з вами дубасили. Я думаю, всім це діло зайшло і мені. Ось патерностер. Чікс. Ой, зацепило за камеру. Короче. Сьогодні. То я хоч нормально сів? О, щось, по-моєму, треба чуть-чуть передвинутися. Оп, кліпсочка. З тої рибалки залишилась. Так. Есть. Кочергу чуть-чуть поправимо. Це я не знаю, нормально я тут сів чи ні. Це дерево буде нам мішати чи ні. Ну, вроді би нормально. Короче, подивимось. Так що, друзі, в темі дня сьогодні фідера. Он, наша животинка, опарі, красний черв'ячок. Прилетіли ми з вами, понятне дело, на Дніпро. Гляньте, яка краса. Правда, зеленуха, конечно, сьогодні страшне. Просто сьогодні приїхав, блін. Вообще тут таке було зелене, зараз трішечки менше стало. Не знаю, видно воно чи ні. Видно, можна і реально забори красити. Ну нічого, посидимо до вечора. Ночувати, я думаю, не будемо. Зібрав я кресло наше з вами любиме від Флагман. Армадейл. Чікс. Це, до речі, у мене маленьке кресло. Їх там три види. Маленьке, велике і середнє. Тобто можна підібрати на будь-який вкус, так сказати, смак і вибір. Жахнув зонтика там. <laughs> Сумочки, короче, корма. Все стоїть. Ну, якщо б не така жара, звісно, було б поцікавіше дубасить. Несе, блін. 120 грам поставив кормушечки від профмонтаж. Ось такі з ґрунтозацепами. Ви ж знаєте, я обично профмонтаж дубашу, у них там дуже багато всякого різного є. Плюс є, до речі, друзі, готові монтажі. Вдруг хто не хоче сам в'язати, ви ж знаєте. У профмонтаж все є. І не тільки монтажі, а ще й сумочки є. Наша новенька сумочка цього сезону 55 літрів. Тут раз, два, три кармани зверху, два, ой, по бокам, два зверху.
Ось так внутрі все. У мене тут, бачите, всі сумочки під всякі рибалки. Це у нас коропові, це тут бойлики, карпфішинг. Все поміщається. І плюс фідерна тема в такой сумочке прозрачной. Тут у нас плаваючі насадки. Ось, я ж кажу, кормушки, які ми з вами використовуємо. І є готові монтажі. Є різні. В даному случае ми ловимо на патерностер. Є ось симетрична петля. Так от виглядає. Ще є там, допустим, класік фідер. Там десь була, по-моєму, асиметрична ще петля, да. Отакий ось монтаж. Вдруг кому цікаво. І появилися у них, друзі, вже готові монтажі Рейнінг Ріг. Ось бачите, вже все нав'язано, бусинки. Є і бусинки окремо, можна в'язати любі монтажі. Ну, а Рейнінг Ріг є тут нав'язаний. Тобто монтажі, які хочете, є. Так. Чехолки я теж використовую профмонтаж. Під спінінги, під фідера і не тільки. Це у мене 130 см на два відділення. Отак от це виглядає. Дуже якісна річ. Тобто тягати спінінги те, що треба. Так, ну вроді би так, друзі. Фух. Сидимо, короче. А, чуть не забули, що по корму? Що по корму? Ну, по корму, понятне діло, у нас сьогодні флагман. Як і завжди, і не тільки сьогодні, це флагман Грант, оновлена серія. А чи жахнуло сьогодні лящ шоколад. Того було, по-моєму, чорний лящ, а цього разу взяв лящ шоколад. Ну, так сказати, щоб затемнити прикормочку. І жовтий лящ. Теж серія Грант від флагман. І туди жахнув такі от зернові. Тут суміш зернових, готові до використання. Закормочна суміш. Там он пшениця, горох і що тільки там нема. Ну, коротше, отаких дві пачки я туди засадив. Тобто поки отак почнемо, я думаю, до вечора нам вистачить. А це у нас капустяночка залишилась. Думаю, візьму на всякий випадок. А вдруг ми ще до вечора останемось і по темному будемо дубасити та закинемо на соміка. Так, друзі. Ля фафа, а пора дубасить. Глянемо, що воно вийде.
Що тут, друзі? Ох і нагнуло. Течія кашевала, покльовки не дуже видно. Надо смикануть по любаса.
Щось є, друзі. Щось є. Так, ну що, перша рибка.
<laughs> Ну, не лящ, друзі, не лящ. Ну все ж. Блін, в зеленки в цей. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Красень, красень. Перший, так сказати, полетів. Да, не лящ, ну все ж. Ну, начнем з карасика. Тоді ми вообще з ладошечної плотви починали, а зараз з Карасевича. М? Я думаю, з Карасевича начать непогано. Карасевич, Карасевич. Фух. Ох і жара, я вам скажу. Просто спека така, що офігеть можна. Цього разу я підготовився, він не забув садочок. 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 Ще жахнем. Оп-оп-оп. Щоб рибка жива була. Правда, це сильно жирно для карасів. Но будемо надіятися, що будуть лящі. А вони будуть і ми. Это. Туди їх закуканим. Жарковато тут черв'ячкам, конечно. Ну нічого, хай потерплять. Так, і добавляю я один опарик. Такі бутерброди роблю дебелячі. Дебелячі бутерброди. Ну що, друзі. Ох, і жарко сьогодні. Просто на сонце сидіть, конечно. Це б намет би якийсь би, було б хорошо. Ладно, поки так, як є, то що поробиш. Будемо чекати вечора. Чікс, кліпса є. Сюди того карася. Що там ото чайки щось мутузують? А, рибу. Нічого себе. Дохлу рибу. Шмале. А ті там наблюдають. Так, конечно, можна і рибачити. Загибашу просто. Даже покльовки не видно. Ох і горно.
Щось есть. Тихо, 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 тихо. Устану, потому что нафига оно нам надо. О! Блин, думав, маленькі лящі. Ні. Зелені карасі. Сразу відро. Помили. І сюди, на базу. Огонь, огонь. Нормально. Потихеньку діла йдуть. Чекаємо на 3 в плюс. <laughs> 3 в плюс. Так, давай туди. Оп. Пливи. Трьоха?
Трьоха, ні. Опять.
О! Опять Сашко дає жизни.
Трьошка, да?
Та ні, не трьошка.
Та я шучу.
Блін, жовтий, як і хотіли. А вообще огонь. А ну стой. <laughs> І покльовочка така була, ні, за щоб не засвічувала.
О, він з моїм поводком, дивіться. І він, о, це ж, бачите, мій крючок і поводок він обривав.
Обірвав.
Да, це мій.
Так це може твій обірваний час.
А, да, наверное.
Чому? <laughs> Ладно, тихо, тихо, тихо. Присядь давай.
Щас, щас, секунду.
Возьму. Блін, жовтий, ну наконец-то.
Щас.
Ну це зараз ми заважимо. Вітаємо, огонь. Ну, да, я думаю, двушка даже.
Полдруг
Даже більше, наверное, да.
Двушка?
А ну, держи.
Я не знаю.
Сейчас заважимо, у мене ж є вісюліки.
Давай. Два парша.
Давай. Ну, огонь. Давай, сейчас заважимо.
Давайте.
Саньок жахнув гарно, друзі. Тоді піймав щас, ну там зараз заважимо, там гарненький. Якраз віса. Зараз глянемо, що там. Так, ну що, давайте.
Вот так і вага.
Ні, ну та ж буде нечесно. Давай спочатку.
Чесно. Ой-яй-яй.
Ну давай. Та тихо, тихо.
Скользко так.
Давай підсаки, потім підсаку віднімемо.
Давайте.
Так. КГ. То він зараз не доживе до вечора.
Тихо, тихо. Ничего страшного.
Держи. Як це нічого страшного.
Пойдем.
Бросай.
Ну.
Ну почти.
А, кило 900. Не, кило.
Так, видно?
Да.
Да сейчас, подожди, на камеру. Кило 800, ну кило 900 минус підсака сейчас давай. Снимай.
Вообще.
Я думав, за двуху буде.
Так, давайте, давайте, фицаку. Да там легко воно.
Там 100 грамм, 130. Ну, короче, кило 700.
Кило 700.
Ну, гарний. Огонь, огонь. Опана. І у нас. Тихо. А я думав. Тихо, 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 тихо. А я думав карась. Даже камеру, як всегда, не включав. Ну, поменше, чем у Сашка. Ну все ж. Опана. Хе-хе-хе.
Гарненький. Такий темний. Саньок! І у мене є, ну поменше, ніж у вас. Ну теж гарненький. Глянь. Та ні, ну. 4 кілограма.
Ні, це подивишся, да?
Та ну що подлещик, це вже і лящик.
Ну, кіло немає.
Ну, думаю, плюс-мінус, да.
Грама 700.
Да, десь такий. Ну сам факт, що бачиш, кльов пішов.
Ну, понятно. У мене 120 очень сильно горне.
Так що, короче, треба пулять. Та нічого, нормально. Зацепчик шукай і буде нормально. Я он шукаю, стоїть. Короче, друзі, пішло жара. По лящам. Так, пливи. Ну, сьогодні садок гарний. Буде жити. Так, що там? Карасі застряли, давайте туди. Це радує така тема. Друзі. Опана. І зараз би труба була б фідеру. Блін, ну дерево. Слава Богу, не зламали. Так, все в слізі. Це класно. Надо черв'ячка достать з холодильничка. Так, хопа. І опарик. Опарик одійшов. То на сонці щось йому жарковато було. До речі, друзі, сьогодні ж зібрав, наверное, вам не сказав, флагман. Флагман, сквадрончик Flow Feeder. Це теж оновлена серія їх. 3,6, 180 грам. І катушечку таку 5,5. Сквадрон. Вон, Сквадрон Flow. Та, друзі, цікаво. Лящів ловить, звісно, дніпрових. Ну, Санька побільше. Такий гарненький, жовтенький. Сам факт, що вже є. І у нас. Якщо б ще не гарнула цю грязюку, було взагалі би класно. Ну, так поки сидимо. Сидимо доволі непогано, я вам скажу. Качині історії, друзі. Прям до нас приплили. Чик-чик. Бачите, як гарно. Сюди рибачимо на Дніпрі і качечки тут як тут. Чик-чик-чик. Щось там на дні знайшли рязку чи що. Так, треба води попити. Наш холодильничок замазали від профмонтаж, термосумка. У нас їда там, щось не до їди, не доходимо поки місць. Води взять, конечно, попити. Жара просто жесть. Фух. Ох і спека. Якщо б, друзі, не така б спека, було б полегче б, а так.
О, ну, головне, що діло йде. Це радує. Ти береш, а він там сидить. Така течія, друзі, що вже не перший раз. Тянеш, а він там є. Тихо. Дуже сильно течія, плюс зеленуха. О, хорош. Хорош, хорош. Тихо. Ну. Хороший, тихо. Друг. Це такі жарові. Даже більше, ніж жаровий. Хорош. Ми кажемо жарові чи не жарові. Заважить глянуть, що по весу. Просто цікаво, реально. Грам 200 чи скільки він. Хоп. 250. А, які 250? Ой. Секундочку. Не знаю, видно там. 320. 320. Це ж уже не шутки. Конечно, не шуточки. Карася такого вальнуть. Може без покльовки так стоїть. Така сильна течія нагибає, що він навіть не може клюнути нормально. О, понесло, понесло. То несе, то не несе. Щось дебело понесло. Ну, в дугу загинає. Так, ну давай сходу тоді джук. Течія сьогодні дебела, конечно. Хороший. Та тихо, не кричіть. Опана, другий уже. Це вже хороший. Хорош. Сашко, ну що ти? Тебе один, а в мене вже два.
То який? За кіло, так?
Та ну, конечно. Десь кіло 200.
Ну, кіло 200, кіло 100.
Плюс-мінус. Ну, гарненький. Викормив я його.
Ще зелений.
Ох. Тихо. Тихо, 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 тихо. Та віддай. Сейчас ми тебе відчепимо. Ну, сірий. Тихо. Я сьогодні по сірим лящам.
Чітко за нижню губу. Ой, хоч би не йшов. Ну, симпатичний, друзі. Фанерка така, чікс. Ну, за кілуху точно. Десь кіло 100, кіло 200. Дніпровий лящик. Не шуточки. А покльовочка така була, ну, як завжди, ніяка. Ну, такий красень. Оп, тихо. Чуть не вийшов. Друзі, Дніпро в топі і найкраща річка в світі. Так, ну давай. Тільки ж не веди, так тихо, там гадюки он ползають. Садочок. Перший поменше, другий побільше. Ще, так сказати, не вечір. Працюємо. Ну, коли це тянеш? Офігеть, що під ноги ж тянуть. Яка гадюка. Верховодку їсть. Прям тут під ногами. Може допомогти верховодки. <laughs> Блін, гадюку порозводили, страшне. Так, ну що, у нас тут все заново. Красний черв'ячок. Робимо гарнесенький пучок. Я люблю такі робити пучки на всі гроші. Хопа. І один опарик. Тобто традиційна схема, яка, друзі, працює. Причому не шуточно працює. Фух, ну хоч уже не так жарко стало, як було. То взагалі було труба. Так, хопа. Оп. Ой, та це щось сильно, сильно шмальнули. Сильно шмальнули. Нормально. Так можна сказати і рибачить. А сьогодні хоч садочок не забули. О! Щось єсть. Я вам скажу так. Причому непогано є. Тихо. Тихо, тихо. Ти ж відро і не висипеш. Так я включив кіно. Вроді включив. Ой.
Ух. Сюда. Тихо. Тихо, вистрибнув вже. Вже кудись полетів. Так. Та не стрибайте. Та що ж ви творите? Сьогодні їм пощастило. Ми їх відправляємо назад. Сьогодні лящі пливуть додому. Так. Чикс. Зараз одійдуть, одійдуть. То вообще, що він прикидується? Він вообще без проблем був. Так, ну і тут карасі, понятне дело. Жарові, трішки більше. Теж йдуть. Ось такий у нас получився, друзі, фідер. Класичний фідер. Один фідер. Тихо. Друг. Я ж тебе хочу відпустити. Та зараз одійде. О, погнав. Погнав, погнав. Фух. Так що як єсть. Жара, спека, траву горнула, течія ловить не давала. Ну все ж ми з вами змогли щось піймати, щось подубасити. Так що, друзі, Дніпро в топі. Фух, хотів до вечора посидіти, ну опять же горне. Я ж кажу, всю цю фігню, якби таке собі задоволення. Мішає реально ловить. Ну все ж, ми з вами змогли ключик підібрати і так доволі непогано подубасить. Сашко, конечно, піймав вообще гарненького. Такий. Ну, коротше, ви все бачили. Так що, друзі, така от риболовля. На сьогодні все. Зараз збираємо барахлішка, кресла і топимо додому. І як завжди, не забувайте полезні ссылочки на прикормочки, на снасті сюди в описі під відео. Будь ласка, залітайте, дивіться. І на днях зустрінемось, кудись полетимо, подубасимо. Так що, друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока.